Думаю, є такі люди, як і я, які, дивлячись на iPad, думають, а для чого він взагалі? Ну, типу, відоси на YouTube подивитися, новини почитати, дітям ігри увімкнути. Ну, останнє то не зі свого власного досвіду. Але так, в мене також ставлення до iPad неоднозначне. Вроді і крута штука, а вроді чогось йому не вистачає. І здається, я знаю, чого саме йому не вистачає. Бо коли я зібрав нарешті ось такий от сетап, прикольний набір для iPad, тобто ось такий от чохол, клавіатуру та Pencil, то без перебільшення він для мене відкрився з зовсім іншої, дійсно позитивної сторони. І якщо розглядати iPad без будь-яких аксесуарів, який би він не був по характеристиках, то давайте не забувати, що це в першу чергу завжди прекрасний екран, на якому дійсно зручно і відео переглядати, і новини читати, і відео чи фото обробляти. Це завдяки хорошій і точній кольоропередачі. Якщо хтось не знав, то зараз багато людей починають відмовлятися від великих ігромістких ПК, навіть не завжди компактних ноутбуків, та починають віддавати перевагу більш компактним планшетам з сенсорним екраном. Так, для якихось завдань все ж підключити мишку чи застосувати той самий трекпад буде зручніше, але при обробці вище згаданих фото чи відео це точно зручніше робити навіть пальцем по екрану. Знаю, про що говорю, бо дуже багато фото якраз обробляв саме на смартфоні, чи коли була можливість, то навіть на планшеті. І я думаю, що навіть немає сенсу пояснювати, що для таких завдань більший екран додає логічно більшої зручності, бо легше оцінювати масштаб завдання і не мучити очі маленькими екранами. Також, думаю, не секрет, що багато креаторів контенту почали переходити на більш мобільні рішення, в тому числі і iPad, бо на нього можна і зняти, і зразу змонтувати повноцінне відео. В той момент, коли такі рішення, як повноцінна камера, яка так дає все ж кращий результат, та великий неповоротний та стаціонарний ПК чи Mac ти з собою далеко не візьмеш, бо це незручно, особливо iMac. Тому і створили ось таке от середнє рішення, як iPad, який, до речі, в цьому випадку має начинку та основу у вигляді процесору M2, який навіть потужніший за M1, який в мене в ось цьому величезному iMac. Якщо тобі все ще недостатньо функціонально, то давай все це розкачувати, бо до iPad є дуже круті аксесуари, які нормально так розширюють його функціонал. І на мій смак, один з таких і в першу чергу до покупки – це чохол-клавіатура. Впевнений, що є люди, які навчилися набирати текст на великому сенсорному екрані, але думаю, навіть вони погодяться, що на фізичній клавіатурі це робити просто в 100-500 разів зручніше. Ну і звичайно комфортніше, як мінімум через те, що тобі більше половини екрану ця якраз таки віртуальна клавіатура не закриває. А як максимум ти відчуваєш, що натискаєш клавішу, і для мене це якраз більш інтуїтивно. А якщо тобі треба багато тексту набирати, чи, наприклад, ти пишеш великі статті, сценарії, пости і будь-що інше, то будь-хто замахається це робити на сенсорі. Тому раджу дивитися в сторону ось таких от чохлів клавіатури, як от Smart Keyboard Folio та вже більш нової, сучасної та функціональної Magic Keyboard. Так, перший варіант Smart Keyboard Folio вже дуже добре зможе допомогти у вирішенні питання набору тексту, додасть однозначно зручності, бо набір стане комфортнішим, бо натиск приємний і м'який, але на мій смак аж занадто м'який, що інколи здається, ніби я не натиснув клавішу. При цьому є можливість встановити два кути нахилу екрану, можна з нею друкувати і на колінах, бо все тримається за рахунок сильних магнітів. Коротше, штука точно файна. Але це початковий рівень комфорту, і для того, щоб зрозуміти чому та наскільки ще зручніше і комфортніше може бути, варто спробувати Magic Keyboard. Після того, як покористувався нею, то іншого і простішого рішення вже не хочеться. Ну, навряд чи покатавшись на Мерседесі, вам захочеться пересісти в Opel, так і з цими чохлами. Ключові фішки, які неможливо не згадати, це наявність трекпаду, підсвітка клавіш, яка для мене важлива у будь-якій клавіатурі. Самі клавіші дуже приємно натискаються і точно відчуваєш кожен приємний клік. Є додатковий порт, завдяки якому йде заряд планшету, а відповідно в самому планшеті він залишається вільним. Далі розповім, чому це круто. Також він прикольно тримає власні положення, бо має спеціальний каркас та шасі, і мені це також дуже подобається. Але не без мінусів, бо через ось ці всі додаткові фішки він все ж важить більше, аніж попередній варіант. Та коли прикріпив його до планшету, то по вазі це вже виходить той самий MacBook Air. Ну і в обох варіантах, хто хоче помилятися, але матеріали чохлів, думаю, не надто живучі і потрібно з ними бути акуратними та обережними. Хоча так себе краще поводити зі всією технікою та гаджетами. Чому цей варіант крутіший? Бо, не дивлячись на те, що у iPad сенсорний екран, але завдяки тому, що у iPadOS круто реалізували жести і підтримку тачпаду, користуючись ним в багатьох сценаріях дуже приємно. А коли потрібно щось нажати чи зробити пальчиком, то це робиться елементарно. Про набір тексту я вже казав, а от про додатковий порт, що є в чохлі, які ж він дає переваги. По-перше, його можна використовувати тільки для зарядки планшету, не для зарядки чохла, а саме для планшету, бо чохол живиться напряму від iPad. По-друге, я думав, що швидкість зарядки через порт в чохлі і напряму в iPad будуть відрізнятися в гіршу сторону для чохла. Але виявилося, що швидкості зарядки однакові. І це прям дуже приємно здивувало. Особисто заморочився та перевірив, бо дуже було цікаво. По-третє, знову нагадую, що тільки для зарядки, тобто підключити в цей порт якусь, наприклад, флешку чи хаб нічого не дасть. А по-четверте, якраз через наявність порту для зарядки в самому чохлі звільняється порт в самому планшеті. А це значить, що якраз в нього можна підключати будь-що. Наприклад, монітор, якщо ось цього екрану тобі недостатньо, ну або хочеш розширити робочий простір, або флешки, на яких в тебе потрібні файли, чи навіть зовнішній SSD. Та взагалі без проблем. І з цим тобі допоможе додаток файли. Завдяки різним перехідникам і USB-хабам, як, наприклад, у моєму випадку, то можна підключити SD або microSD флеш-карти, які в більшості використовуються у професійних фото та відеокамерах. Також можна підключити навіть провідний інтернет, бо через провід швидкість завжди вища. Ось вам приклад, коли через дріт можна отримати максимум, а відповідно швидше завантажити чи вивантажити файли. А по Wi-Fi це займе трохи більше часу. Але в когось може виникнути питання: так а для чого це все планшету? А якраз для того, щоб впоратися з будь-яким вашим завданням. Так, ось ця от тонка і відносно компактна штука готова до будь-яких викликів більшості людей і, як я показав, навіть з певним запасом на неочікувані повороти подій. Але і це ще не все, особливо якщо ти художник і вмієш супер круто малювати, то є такий чудовий гаджет, як Apple Pencil. Так, уточнюю, що це для художників не просто так, бо я бачив, які шедеври ним можна створювати, але він підійде і для будь-яких інших завдань, де ось таким от великим і грубим пальцем щось робити незручно. Як от, наприклад, раніше згадана мною обробка фото чи відео, де інколи пальцем не зовсім точно можна попасти в потрібну точку, або важко зробити акуратний та точний рух. А якщо об'єднати наявність Apple Pencil з попередніми можливостями, то можна малювати, наприклад, на планшеті, а переглядати результат або додатковий контент на додатковому моніторі. Коротше, ви обмежуєтеся хіба тільки власною фантазією, як це все можна використовувати. Я стільки всього перерахував, і виникає логічне питання. Так це що означає? Що iPad може замінити ноутбук? Той же MacBook? На жаль, але не зовсім так. Ну або не для кожного. Так, я назвав багато серйозних напрямків, з якими я, як мінімум, особисто стикався, але це далеко не все, з чим справиться і де iPad буде корисний та навіть зручніший за той же MacBook. Але саме повноцінні ноутбуки він поки повністю не замінить, тільки по одній єдиній причині. На ньому мобільна операційна система iPadOS. І вона несе в собі певні обмеження, які не всі можуть підійти. Навіть не дивлячись на те, що в даному випадку моєї версії стоїть такий потужний процесор, як M2, він не може відкрити програми, які ви звикли, наприклад, відкривати на своїх Mac, iMac чи тих самих MacBookах. І це все якраз через трохи іншу операційну систему. Але бачу, що у даному напрямку Apple все ж, і самі розробники в принципі також, потрохи рухаються, бо для iPad вже з'явилися і продовжують з'являтися десктопні програми, як от Photoshop, Lightroom, Illustrator і навіть потужний DaVinci Resolve. Це все серйозні додатки, які мігрували на iPad якраз таки завдяки потужностям, які Apple почала з кожною версією тільки покращувати. Та навіть не дивлячись на те, що якихось, можливо, конкретно тобі додатків немає, є завжди варіант альтернативних додатків. І інколи може статися так, що ця альтернатива може бути навіть функціональнішою чи навіть кращою за те, що ти раніше використовував.
Навіть на теперішньому етапі, то я чомусь впевнений, що для більшості він все ж спокійно зможе замінити навіть ноутбук. Та може стати навіть більш універсальним рішенням, бо його можна, наприклад, використовувати і без чохла клавіатури, що зменшує його вагу. У нього сенсорний екран, у нього є підтримка Pencil, до нього можна спокійно підключити монітор чи будь-яку іншу периферію, як от, наприклад, дротову чи бездротову повноцінну клавіатуру або навіть мишку, флешки, SSD та інше. А як люди люблять казати, що ще потрібно для щастя, якщо ось ці от перераховані фішки вже дуже приємно звучать. Якщо щось з даного відео сподобалося, то для зручності всі посилання будуть під відео, щоб ти зміг все це легко і швидко придбати у Техно Їжак. А якщо є якісь питання, то залишай їх у коментах або завітай у наші магазини та торгівельні точки. З радістю допоможемо. З тебе вподобайка, підписка, донат на ЗСУ. Ну а в кінці будуть не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.